Із такими патріотичними мотивами розпочинається навчання в одній з шкіл нашого міста. Кожен маленький українець чекав цього святкового дня.
У який клас йдете?
Другий. Б.
Другий Б, так?
Так.
У школу хочете?
Да.
А чого ви такі радісні, розкажіть?
Потому что мы любим школу. Да.
19 учнів третьої школи сьогодні зустрілися на подвір'ї ЗОШ № 2. Класна керівниця Інна Лісаченко вітала своїх вже другокласників.
Насправді хвилювалися, але коли ми побачили гостинність другої школи, коли ми побачили укриття, коли ми побачили клас, ми заспокоїлися і всі, абсолютно всі діти, хто не за кордоном, вони сьогодні прийшли до школи, всі щасливі. Я сподіваюся, що навчальний рік буде вдалий.
Перший А сьогодні теж із гарним настроєм прийшов до школи.
Сьогодні перший урок, знайомство з дітками, перший урок Україна, любов наша. Ми знайомимося з один одним, зі мною. Ну і, звичайно, покажемо і розкажемо правила безпеки під час повітряної тривоги.
Шестирічний Давід до навчання готувався. Влітку батьки купили йому рюкзак і пенал.
Я сегодня иду в школу.
Ага, у який клас йдеш?
Первый.
Угу. А що будеш тут робити?
Учиться.
Подружки Марійка та Мілана теж готові до нового навчального року.
До якого класу прийшли?
До первого.
Угу. До школи хотіли?
Да.
А ти хотіла?
Да.
Дівчата навіть знають, що робити під час повітряної тривоги, яка може спрацювати під час уроків.
Будем спускаться в бомбосховище.
А це Давід, Богдан і Даня. Хлопці налаштовані серйозно.
Розкажіть, у який клас ви сьогодні прийшли? В який клас йдете? Перший, другий.
Первый.
У перший клас прийшли.
Первый.
Ви у школі вперше, так?
Да.
Угу. А чому прийшли сюди? Що будете тут робити?
Учиться.
А що будете вчити?
Математику.
Перші уроки у школах Горішніх Плавнів були присвячені єдиній Україні. Розпочали з українського гімну.
Учителі обговорювали з дітьми нинішню ситуацію в державі, розповідали про окуповані території та людей, які постраждали. Педагоги приділяли увагу всім – і тим, хто у класі, і тим, хто підключився до уроку онлайн. Дев'ятикласниця Валерія з Донецької області. Дуже хотіла вчитися в очному форматі.
З ким же з однокласників познайомилась?
Вот с Даной. Ну, почти со всеми, но с девочками больше все равно.
Як тобі школа?
Очень нравится школа.
Про друзів, які залишилися у неї вдома, не забуває, іноді спілкується з ними.
Один одного підтримуємо та сподіваюся, що я скоро поїду додому.
У Юлії до першого класу пішов синочок Марік. Їхня родина з Марганцю. Приїхали у серпні.
Приехали мы сюда с Марганца, думали, ну, уже на недельку, буквально пересидим, потому что сдала документы в Марганца я еще, потому что тоже родная школа, там старший мой сын как бы, ну, учится, все было очень близко, мы любили свою школу. И так получилось, задержались тут, потому что очень там жарко у нас, стреляют со всех сторон с Энергодара. Не поспать, не отдохнуть, то даже за школу речи не могло быть. Довольно очень рада, что мы оказались в этом городе, нас хорошо приняли, очень приятные люди.
Катерина та Артем – батьки першокласника Павла. Були впевнені у тому, що син піде навчатися до школи, бо дистанційне навчання вважають не дуже якісним.
Для нас це вже другий перший клас, <laughs> тому ми вже були підготовлені. Ми знали, що треба купувати, да, з досвідом.
Ми з досвідом.
Да.
Дитина повинна спілкуватися з ровесниками, це розвиток для дитини, тому тут не було навіть якийсь.
Навіть, да, ми не думали навіть, що вибирати, і вибрали зразу ж офлайн.
Тато Володимир привів доньку Мілану до першого класу.
Що ви відчували у цей день, у сьогодні?
Дійсно хвилювання, як і кожен батьки, матері, всі хвилюються. Це для нас такий момент. Неймовірно не готувалися. Мабуть, місяць їздили по магазинам, все скупляли, раділи кожному олівцю, кожному зошиту. Так раділи і жінка, і я.
Батько розповідає про настрій своєї донечки, з яким йшла до школи.
Хотіла, а як прийшла, розхвилювалася.
Ага.
Таке буває, діти, розпереживалася, інтерв'ю, все для неї нове.
Вчителька у вас перша хороша?
А в нас сама найкраща, перша і директор, і всі в нас найкращі. І місто в нас найкраще.
Угу.
У одинадцятикласників сьогодні теж свято. Впевнені, буде весело. І в той же час важко, бо попереду екзамени.
Чи відчуваєте себе одинадцятикласницею?
Ні.
Ні. Так, а на який клас відчуваєтесь?
Ні. На 10-й десь, на 9-й, отак.
Сьогодні однокласники всі прийшли до школи, чи, можливо, хтось за кордоном?
Да, за кордоном 4 однокласника.
Угу.
Ну і однокласниці. Ось так.
А разом з батьками визначали, у якому форматі буде краще навчатися.
Батько мій дуже хвилювався, а мати казала: ну, вирішуй сама, ти вже доросла. І я казала, краще піду, це останній клас, хочеться бути з однокласниками, і все. Ми до 12 годин тут, а потім дистанційно навчаємося.
Давід вже в передчутті веселого шкільного життя.
Ти сьогодні прийшов у перший клас, мабуть, ти першокласник?
Угу.
Угу. Тобі подобається? У тебе пройшов, мабуть, вже перший урок? А що вам розповідали?
Ну, разного всего много. Ну, я люблю в школу ходить.
Угу.
Перед тим, як піти до школи, хлопчик придбав разом з мамою у магазинах усе необхідне.
Тетрадки, книжки, зошиты, еду еще. Там много всего.
Вже знаєш, як звати твою вчительку? Чи ще не пам'ятаєш?
И я забываю.
Забуваєш, да? Не. Євгенія Володимирівна, запам'ятав?
Угу.
Першокласник готовий до будь-яких нестандартних ситуацій, адже знає, в країні війна.
Мы ходили с мамой на ногти, сразу по этой тревоге, и мы пошли в укрытие. Оно рядом было.
Угу. І у школі теж, якщо повітряна тривога, потрібно спускатися в безпечне місце, так?
Да. Если упал заряд, ну он не взорвался, его нельзя поднимать, он взорвется.
Давід вже познайомився з однокласниками, показує нам свої підручники.
Мистецтво.
Мистецтво, так? А ти вже читати вмієш?
Та трохи, не повністю.
Як ти думаєш, захочеться бути подовше у школі, чи ти вже додому хочеш?
Подовше. Я же люблю школу.
Дуже любиш. А чому?
Ну, потому что тут вивчають разные уроки, и что потом знати все.
Артем на свій перший рюкзак зібрав гроші самостійно.
Я купляв себе, насобрав себе деньги і купив себе.
Що купив?
Я себе рюкзак купив за свої деньги.
Нічого собі, а покажеш, де він?
А він вдома, я забыл.
Літери хлопчик ще не знає, на відміну від цифр.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 11, 12, 13,
14, 15, 16, 19, 17, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 29, 21, 22, 23, 24, 20, 3, 25, 26, 27, 28.
29. Все.
Даша вже справжня першокласниця. І з подругою Кірою мають свої плани, як відсвяткувати цей день.
Після уроків куди плануєш піти?
В кафе. Пойдем в кафе с моей сестрой и с подругой. Там вкусные коктейли и мороженое. Мы там были, там очень вкусно.
В семье есть одна мечта – за окончание этой битвы. Мне уже надоели эти сирены и маме. Мы там слышали один раз, два раза слышали бабах какой-то. Всем миром хочется окончания войны, а потом после окончания войны мы поедем на море.
Цей навчальний рік усі починають по-різному. Хтось далеко від дому, хтось в інших країнах, хтось дистанційно чи в онлайн-форматі. Та все ж, попри надзвичайно складну ситуацію, українці знають, що освіта дітей вкрай важлива.